Сьогодні вам покажу, як ловити монстра райдужного бунтаря на Фалкон. Для початку вам треба виконати завдання ікра пструга, піймати три пструга. Потім вам треба спорядити наживку з ікри пструга на телескопічне або матчеве вудилище, тобто це з поплавком. Це я вже зробив. Гачок я поставив три нуль. Ну, наприклад, там буде вісімдесят п'ять. А йдемо на лігово пструга. Пструга ви можете спіймати десь ось тут, в цій зоні. На спінінг добре ловиться доволі. Якщо у вас є лодка, з лодкою простіше буде витягувати. Спробую закинути далі поближче до скелі. Так, щось клюнуло. Це може бути вже монстр, тому що сильно клює. Обов'язково треба з якора зніматися, бо так швидше зловити. Є райдужний бунтар. шістнадцять кілограм. Так, мітка ось тут. Ось такий от монстр. Ставте лайк, підписуйтесь, щоб не пропустити інші цікаві відео з пошуків рибер-монстрів та унікумів.